Частина друга, глава перша. Чим пахне Акапулько? Океанські хвилі ласкаво шепотіли «Шш, шш, шш». Друзі мовчки сиділи на міській набережній і, не відводячи очей, дивилися, як сонце заходить за обрій. Крембо згадав про своїх рідних, і йому стало сумно. Чи побачить він їх знову? Вони з Баунті пройшли великий шлях по Мексиці. Спочатку від центру Мехіко до північного штату Чиуауа, звідти їхня дорога проходила на північ півострова Юкатан, скрізь джунглі, до міста древніх майя Чичен-Іца. Після події біля піраміди Кукулькана, слідуя мапі й своїй інтуїції, вони сіли на найближчий автобус, що йде на південь країни, в Акапулько. Солоний запах морського бризу перемішувався з ароматом спецій з ресторану, і голод поступово пересилив спогади. Крембо не відразу помітив, що його друг кудись зник. Баунті тим часом вже вів бесіду на терасі ресторану. Його увагу привернула маленька симпатична собачка. Вона лежала на шезлонгу під великою яскравою парасолькою і гортала журнал з коміксами для молодших собак. Хуліган застрибнув на солом'яний стілець поряд із нею. «Ола, лапуля! Салют!» Не отримавши реакції на своє вітання, Баунті спробував ще раз. «Явно не мексиканка», – подумав він. Судячи з зовнішнього вигляду, великих круглих окулярів, швидше за все з Європи. «Буаносера, сеньорина! Дозвольте представитися. Мігель Анхель Себастьян, але ви можете називати мене Баунті». «Як шоколадний батончик?» Блондинка з цікавістю поглянула на Баунті з-під окулярів. «Вірушка», – назвала себе вона. «Ми відпочиваємо з моєю господаркою, відомою співачкою Леді Ло, на курорті. Ви, напевно, про неї чули? Маємо гастролі по всій Латинській Америці, а в Акапулько заїхали на декілька днів». «Дуже приємно, Вірушка. У нас із другом теж, можна сказати, гастролі по Мексиці. Подорожуємо автостопом. А ось, до речі, і він». Баунті кивнув на Крембо, що наближався до них.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.